Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Юрію, вам вітання і доброго здоров'я.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, ось цей систематичний терор Києва, ви як пояснюєте? Ворог обстрілює, тому що може обстрілювати банально? Чи це зараз має таку певну демонстраційну мету? Завтра стартує в Гаазі саміт НАТО, і частина експертів казали, що під саміт особливо інтенсивно битимуть.
Ми отримали сьогодні вночі приблизно схожу атаку на 17 <clears throat> червня, коли атакували столицю великою кількістю теж засобів повітряного нападу. Це і ракети різних модифікацій, і ударні БПЛА, а також дрони-імітатори. Цього разу 352 ударних БПЛА було застосовано. Більшість з них, переважну більшість було, звісно, збито, знешкоджено. Велику кількість також і дронів-імітаторів. Фактично всі ракети, окрім однієї, теж були збиті, але ми всі прекрасно бачимо, які є наслідки від повітряного нападу, від протиповітряного бою, коли велика кількість і шахедів, і ракет йшли саме на столицю. Я маю на увазі майже усі ракети і шахеди йшли саме на місто Київ, ну і на околиці міста, власне, де були сьогодні наслідки від прильотів. Таким чином, є прямі влучання, як ми вже повідомили, це 6 локацій, ну, в деяких з цих локацій по кілька було прильотів. Ну, також у 25 локаціях сьогодні зафіксовано приліт, власне, збитих дронів і ракет, через що теж є, на жаль, такі сумні наслідки, є постраждалі, є загиблі, висловлюємо, звісно, співчуття тим, хто втратив близьких і постраждалим. Ну, але ще, мабуть, теж хочеться звернутися, користуючись вашим ефіром, зокрема, що з'являються в мережі публікації фрагментів уламків, які упали на землю, зокрема, мабуть, уже нема що там приховувати, лежить зенітна керована ракета. Я не маю там 100% ідентифікації цієї світлини, так, ну, але пишуть, що от ракета летить там в такому-то районі міста. Ну, сфотографована. Ну, це зенітна керована ракета, яка була випущена з наших комплексів західного виробництва, так, яка збила Іскандер-К, очевидно. Ось, і що зробить зараз російська пропаганда? Ось вона візьме цей фрагмент і скаже, вони себе самі обстріляли, хоча ракета, яка може там зображена на фото, так, висвітлена, вона не має такої, власне, великої вибухової хвилі, вона має самоліквідатор і вона не може принести подібних руйнувань, як від російських засобів повітряного нападу. Тому ще раз наголошуємо, є відповідні служби, які можуть, власне, фіксувати російські злочини, а виставляти Рештки, уламки ракет, які можуть принести користь російським пропагандистам і на міжнародній арені, зокрема, вони це роблять, вони використовують, як цей випадок по Охматдиту, пам'ятаєте, коли вони нас звинувачували, що це ракетою «Насамс» зруйновано частину лікарні. Ото, власне, такі випадки можуть повторитись. Зрештою, вони це роблять завжди. Ми просто в черговий раз повторяємо, це вони роблять.
Пане Юрію, чи ну, за вашими попередніми прогнозами, підрахунками, чи може червень стати рекордним місяцем за всю війну за кількістю запущених БПЛА? От станом на сьогодні, на 23 червня, ми вже маємо 3787 штук. До цього найбільше було у березні – 4205. Але ж до кінця червня ще маємо цілий тиждень. Це може бути більше 5 тисяч або 5?
Ну, все залежить від того, тут важко сказати, чи може Росія, чи здатна вона, може зараз якраз і сам пік, але ми вже про це говорили, що тенденції до нарощення виготовлення саме шахедів Росія має виробництво.
Угу.
Звісно, що Україна не сидить і не чекає, поки будуть випускати там по нас це все залізяче російське, так, йдуть превентивні дії, сили оборони завдають ударів по виробництвах. Ви бачите те, що в Росії інколи палає той чи інший завод, і дійсно такі превентивні удари можуть допомогти зменшити ту кількість, яку Росія планує запускати по території України. Ну, на жаль, в травні ми мали такі антирекорди щодо збільшення кількості. Ну, говорити про 500 шахедів ще не доводиться, але загальна кількість БПЛА, дронів-імітаторів і шахедів приблизно ось на такій цифрі, про що ми нещодавно говорили з вами.
Пане Юрію, чи можете ну, приблизно спрогнозувати, що чекає нас взимку? Я зараз поясню своє запитання, тому що, судячи із темпів ворожих атак, Росія може одночасно запускати ну, таку обмежену кількість груп. І масованість вона створюється там певними хвилями, інтервалами по 20, по 50 одиниць шахедів. І таке враження, що зростання ось цієї кількості БПЛА далі напряму залежатиме від довжини ночі. Зараз ми знаємо, у нас дуже короткі ночі і довгий день, ну а потім вже, як кажуть, поверне на зиму і будуть дуже довгі ночі і дуже короткі дні. Чи зможуть вони запускати ось ці свої рої дронів, умовно, о 15-й, о 16-й годині, коли почне темніти, ну і припиняти це о 6-й годині ранку? Наскільки це ймовірний сценарій?
Ну, знову ж таки, відповідь та сама. Відповідно, якщо в них будуть достатньо самих шахедів у кількості, вони можуть це робити, ну, коли завгодно. Це не є якісь там... Раніше вони взагалі в день запускали. Це, ну, коли тільки починали атакувати в 22-му році, були фактично денні атаки шахедів. Потім вони вже перейшли на ніч. І я скажу, що, відповідаючи на ваше питання, що були вже такі дні, коли Росія фактично робила годину-півтори паузи між атаками шахедів за добу. Тобто була фактично цілодобова атака шахедів. В такий спосіб вони вже, зрештою, випробовували. Ну, тут все залежить від того, наскільки вони спроможні усе це масштабувати в подальшому і виготовляти більше засобів. Я ще раз хочу підкреслити, що Україна теж не теж, навіть увазі наше виробництво теж сьогодні працює, і говорило військово-політичне керівництво щодо збільшення саме засобів, які можуть, інноваційних засобів, які можуть протидіяти цим шахедам і ракетам. Зокрема, це дронове ППО, яке сьогодні теж доволі таки потужно так масштабується. Сьогодні працювали і ці засоби, то і дронове ППО, і винищувальна авіація, зенітні ракетні війська. Ну, фактично всі сьогодні складові системи протиповітряної оборони були залучені до відбиття цього повітряного нападу. Ну, як бачимо, результат є, але уламки і збиті шахеди, ракети все одно приносять величезну шкоду як столиці, так і іншим містам.
Пане Юрію, у нас буквально хвилини залишається. І тут ну, глядачі кажуть, до зими ще потрібно нам дожити. Відповідно, моє наступне запитання. Ви згадали про атаку 17 червня. Якщо так проаналізувати останній місяць, то в середньому їм потрібно 5 днів на підготовку цієї атаки. Чи може інтервал, ось цей проміжок на підготовку зменшитися, чи він знову залежить від того, як ви вже сказали, від кількості тих дронів, які мають, і від масштабів виробництва? Чи це не єдиний критерій?
Ну, я б не робив якихось інтервалів там в атаках саме столиці. Ворог атакує щодня, а цілодобово атакують кабами. Я теж про це постійно наголошую. Каби нікуди не ділися, їх дуже багато противник випустив вже, якщо не помиляюсь, понад 70 тисяч. Ця цифра, що постійно зростає по фронтових територіях. І як вони там будуть планувати, в залежності, ви бачите, що атакують вони зараз часто усією масою дронів якийсь один регіон, то два регіони, сьогодні це Київ, на жаль, тому все залежить від того, які в них плани, що вони хочуть уразити, куди поцілити і яких збитків завдати нам.
Угу. Зрозуміло, пане Юрію, дякуємо за те, що оперативно доєдналися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, з нами був на зв'язку. Аналізували сьогоднішню масовану комбіновану атаку на Київ.